Раніше ми з вами говорили про кросинговер, який відбувається на самому початку мейозу. Давайте згадаємо, як це виглядає. Отже, була у нас диплоїдна клітина-попередник, яка мала спочатку одинарні, неподвоєні хромосоми від кожного з батьків гомологічну пару, одну і іншу, дві гомологічні пари, тобто всього чотири хромосоми. Потім під час інтерфази ці хромосоми подвоїлись і, відповідно, утворили гомологічні пари, але уже подвоєних хромосом з двома сестринськими хроматидами, які були спочатку ідентичні. Але щось відбулось у профазі один. По-перше, вони, в сенсі всі хромосоми сконденсувались і стали більш компактними, товстішими. А також вони обмінялись діляночками, тобто саме гомологічні хромосоми, і тепер сестринські хроматиди тих хромосом, які обмінялись діляночками, де відбувся кросинговер, вони вже не однакові. Ну і е, сьогодні ми поговоримо, власне, про ось цю от перш, перший етап мейозу, перші стадії, або так званий мейоз один. Про профазу ми вже з вами трошки сказали, згадаємо ще також, що під час цієї фази оболонка ядра починає руйнуватися і центросоми розходяться уже по різних кінцях клітини. Що ж відбувається далі? Далі клітина вступає у наступну фазу першого мейозу, мейозу один. Вона називається метафаза один. Загалом хромосоми, які об'єдналися і ще під час профази, вони залишаються поруч і під час метафази також. Це потрібно для того, щоб, власне, правильно розподілити їх між двома клітинами, які потім утворяться. Вони вибудовуються у центрі клітини. Також зверніть увагу, що на цьому малюнку ми вже бачимо не ну, таке от незалежне сортування цих хромосом. Тобто тут, наприклад, ось материнська, ось батьківська, а тут навпаки батьківська, материнська. Це може бути так, може бути і дві материнські, тут дві батьківські, як я і говорила в одному із попередніх відео. Таке от вибудовування, воно розташування між собою гомологічних хромосом, воно відбувається випадковим чином під час мейозу один. На що ж це впливає? Ну, по-перше, Ось ці от центросоми, які розійшлися вже по полюсах клітини, тобто вони наблизилися ще ближче до мембрани, вони тут не просто так. Утворюються під час метафази веретено поділу. Що це таке? Це така структура із мікротрубочок, ось ці ниточки – це мікротрубочки, вони приєднуються до центромер, яка, центромери, яка є, знаходиться на хромосомі в місці, де з'єднуються сестринські хроматиди. Коли вони туди приєднались, це вже буде значити, якщо звідси приєдналась мікротрубочка, то значить ця хромосома відійде в цю сторону до цієї клітини, і ця так само відповідно, і навпаки. Тому дуже важливо, щоб хромосоми вишикувались гарно, гарно по центру, щоб не було якихось помилок при цьому приєднанні мікротрубочок. Давайте подивимось, що відбувається далі. Далі мейоз прогресує до анафази один. Під час цієї фази якраз і відбувається розтягнення гомологічних хромосом кожної хромосоми з пари. З однієї, одна хромосома з пари йде в одну сторону до однієї майбутньої клітини, а інша хромосома з пари, з кожної пари, йде в іншу сторону. І, власне, таким чином і формується набір хромосом, який буде у майбутніх клітинах. Це е, ми можемо вже бачити у телофазі один, наступній фазі мейозу один. Ми бачимо, що утворюються дві клітини, починає формуватися ядро, можна навіть ще більш цілісним його намалювати, тому що зараз також буде і цитокінез, давайте ми трошки це виправимо. Тобто формується ядерна оболонка, і кожна з цих клітин, вона має гаплоїдний набір хромосом, але кожна ця хромосома, як ви бачите, має дві сестринські хроматиди. Ці хроматиди вже а, трошечки, да, різні. А на цих, наприклад, хромосомах, на цих ні, бо тут кросинговеру не відбулося. І ось такі от клітини гаплоїдні, але з подвійними, подвоєними хромосомами, і утворюються під час як результат мейозу один. Тобто відбувається цитокінез, розділення клітин, і ми маємо ось такий результат. Отже, підсумовуючи, профаза один, метафаза один, анафаза один і телофаза один – це є фази мейозу один, і утворюються дві гаплоїдні клітини, які мають пересортовані випадковим чином гомологічні хромосоми, кожна по одній хромосомі з кожної пари, і е, ці хромосоми також вже пройшли процес кросинговеру. Після цього наступає наступна стадія мейозу, мейоз два, про який ми поговоримо наступним разом.